Комітет ще минулого тижня одностайно проголосував за відкликання народної депутатки Мар'яни Безуглої з посади заступниці керівника комітету з нацбезпеки.
Ні, ну що зробила Мар'яна Безугла? Вона вже сповістила громадськість, що подала заяву про вихід з партії «Слуга народу». В своєму дописі в Фейсбуці написала, що слабка фракція та партія у війну їй не потрібні, але, цитую, сказала, що продовжує підтримувати ініціативи президента, але не хочу мати спільні зобов'язання з нардепами фракції, які встромляють ніж у спину, сказала вона в своєму дописі. Ну, насправді, питання Мар'яни Безуглої – це людина, яка якось вона вміє всім своїм єством і всім своїм існуванням викликати, знаєте, весь час такий знак подиву, і який навіть в очах просвічується. Таке напередодні бачили від народного депутата і екс-спікера парламенту Дмитра Разумкова. Просто фактично з таким знаком питання в очах він взагалі прокоментував ось це закрите засідання, засідання Верховної Ради. І за його словами, новий парламентський рік у Верховній Раді мав би початися з вирішення нагальних проблем і підтримки військовослужбовців, а натомість почався з ганьби. Ну і так само у нього були питання взагалі до спікера Верховної Ради Стефанчука. Ну давайте подивимось.
Стефанчук закрив засідання, аби не розглядати питання по Мар'яні Безуглій, щоб її виключити з комітету, виключити з посади заступниці голови. Просто закрив засідання, не дивлячись на те, що всі фракції, в тому числі «Слуга народу», не підтримали її подальшу роботу в цьому комітеті. Просто він і Арахамія не дозволили на це проголосувати. Ось такі правила, хай краще Рада не працює, аби Мар'яша була в нашому комітеті. Отака позиція у керівництва комітету Верховної Ради.